Всім добрий день. Сумували за мною. Не знаю, як ви, а я за вами так. Ну що, <laughs> будемо тепер з вами <laughs> знімати, я думаю, кожного дня. Ем, я свій пристрій поміняла на новий. Купила собі нового мобіль- мобільного телефону. Так що тепер зможу з легкістю знімати вам сто, е, ну, не сторіс, а свої ролики. От. За ці дні, що не була з вами, е, все рука тянулась в телефоні щось зняти, щось розказати. Ну, головне, що зараз все добре. Сьогодні понеділок, настрій у мене бойовий. <laughs> Ем, правда, ці всі дні, <clears throat> ось ці три дня такі дощі йдуть, все якось так цей. Але я встигла багато чого зробити. Е, поприбирала на огороді, половину огороду прибрала, е, там, де я вам показувала. От, ем, ну, то в будинку прибирала, на кухні трошечки навели порядки. Ну, в общем, отак от займалася домашньою роботою. Але не вистачало мені, що я не знімала, хотілося. А, сьогодні вам покажу, як я мариную рибку толстолоба. Мені він дуже подобається, смачний. Покажу вам, як я його роблю. І буду показувати, що я буду робити на протязі дня. Погода сьогодні у нас така, хоч чуть-чуть весі... весняна, але недовго. Я дивилася прогноз погоди, і вже на п'ятницю буде знову сніг. Так що будемо опять гребти. Так що лопати сніг, е, сніговід не треба далеко ховати. Е, зараз е, піду поп'ю каву і буду чимось займатися. Все вам буду показувати. Зараз вип'ю каву і будемо чимось займатися. З моєї чарівної чашечки. І це зараз вам покажу рижика. Ось, розлігся, лежить. Уже ліверної колбаски наївся, віддихає. Так, пішла далі чим займатися. Так, я вам обіцяла рибку показати, як я мариную. Так, беремо товстолоба два кілограма. Чистимо, ріжемо його, ну, на такі половинки, як вам зручно, як вам подобається, так і ріжте. Солимо і жаримо.
Господи.
Пожарили до золотистої корочки з обох сторін. Отак, щоб сковорідка ж була у вас розігріта, тоді добре жариться. Ну, мені подобається цей рецепт, я його люблю. Там все по рецепту соус сацебелі, півлітрова баночка, півлітрова баночка цукру і півлітрова баночка уксусу. Ну, ми стільки не кидаємо. Нам по смаку так не подобається. Воно дуже, ну, як на мій смак, дуже кисле. Я кидаю баноч, півлітрову баночку сацебелі, але уксусу трошки менше і цукру теж. Гарна така рибка. На базарі купувала. Там у нас їх і чистять. Голову ніколи не беру, бо ми не їмо ні ухи. Ні... Спочатку обжаримо, а потім я вам покажу. Ще треба там п'ять цибулин, п'ять-шість, ну, е, воно там, е, як, в зависимості від того, як ви любите цибулю. Але цибуля промаринується і теж, і дуже, дуже смачна. Так, ну, я думаю, що достатньо. Ну, тут ще один влізе. Так що. І кидати, оце, маринувати її в каструльку або в цей, треба, коли вона гаряча. Не тоді, коли вона там остине, зразу. Зараз ми у мисочку зробимо маринад, я вам покажу. Зараз я викину. Беремо цибулю. Як вам зручно, так і ріжте. Можна полукольцями, можна кольцями. І нарізаємо. Так от дорізаємо цибульку. Там уже якраз піджарюється, зараз будемо перевертати рибку. Зараз я вам... І будемо готувати маринад. Так, вже вона покрилася корочкою, вже можна перевертати.
Хто любить, може менше піджарити, хтось більше. Це все за смаком. Це на смак риби не повлияє. Так, перевернули і смажимо. А ми тим часом будемо робити з вами маринад. Приготуємо. Ось таку баночку сацебелі я беру. Ви можете брати різний. Є люди закривають і дома, можна і домашній. Висипаємо так оту миску. І що ви там, щоб змішати все. Так. Так. Тепер беремо цукор. Те ж саме робимо із цукром. Добавляємо цю саму баночку. По рецепту ще раз повторюю. Баночка сацебелі, баночка уксусу і баночка цукру. Ми цукру кидаємо менше, половину, і уксусу теж. Лайма сердиться, коти чужі бігають. Так. Ми як зробили його перший раз, Боже, налили стільки уксусу, то було кисле. Ну, я то з'їла. Ну, було дуже кисле. Мені не сподобалось. Так, ось скільки цукру, ось половинка. Теж сюди. Так, беремо оцет і наливаємо оцет сюди в баночку. Так, промиємо той залишки цукру.
Отак от. І добре перемішуємо, щоб до однорідної маси. Так, рибка вже наша піджарилась, підсмажилася. Беремо на низ шар цибульки, ложимо. Можете розділяти, можете не розділяти, як вам подобається. І ложимо рибку. Щас оцю. Так, виклали сюди. О. Зараз я покладу рибку наступну і буду вам показувати, як далі. Так. Поставила незручно. Можна меншими кусочками різати, як вам подобається. Я люблю крупними. Ну, я думаю, що вам сподобається. Як попробуєте, то подобається. Так. Зараз покладемо. Так. Тут буде на три сковорідочки, ну, два кілограма. Якраз воно так, мабуть, получається. Так, тут положили, зараз будемо далі продовжувати. Зараз я покажу. Так, витерли руки. Так, тепер беремо цибульку і кладемо ще шар зверху.
Повторюю, не треба, щоб риба вичахала, щоб вона була у вас тепленька. Воно потім промаринується, буде смачна. Так. Так, ну, я думаю, достатньо. Тепер поливаємо цим соусом, що ми з вами зробили. Отако. Уже чути, як пахне. І так з кожним шаром. Зараз пожаримо, і тоді я вам покажу, що робити далі. Як. Так, остання партія вже дожарилася. Виложуємо в каструльку. Та ви можете куди хочете, де вам зручно, туди й вилажуйте ви. Я все время роблю каструльку. Так. Так. Так, і останній кусочок. Олію не треба ніяку, нікуди виливати. Цього робити не треба. Так, долажуємо цю цибульку, яка у вас залишилась там. О, і цей маринад. Виливаємо повністю. Я пробувала із краснодарським соусом. Тоже непогано, але не таке. От сацебелі хороший. Так. Все, висипали. Тепер беремо миску. Обикновенну мисочку я накриваю так от пакетиком. Переворачуємо такою стороною і придавлюємо. Отак. І ставимо щось важкеньке. Воно вже там, якщо ви бачите, вже юшечка повиходила. І так на сутки. А завтра ми з вами попробуємо, яка вона в нас вийшла.
Буду чимось займатися, далі вам буду щось показувати. Е, так, рибку поставила в холодне місце. Не скільки робили, скільки грязі. Зараз будемо все перемивати. Мені сьогодні в мене був помощник. У мене сьогодні помощник дуже сильний, я вам зараз покажу. Ось мій помощник. Звать Наталя Петровна, це моя мама. Це мій помощник завжди і, і кругом.
Да.
Бачите, сидить. Вона в мене продвинута.
Здравствуйте.
І теле... це дивиться всі блогерів, і мене в тому числі. Бачите, трикардін іноді <laughs> понадобиться. Так, ну все, пошуткували трошечки. Все, пішла я прибирати після нашої рибки.